Я зупинилася. Тепер ось так буду підніматись вгору. Юху. Віу, віу, нікого нема. Де бандит дівся? Ех, нема його. Нема його. Можна не панікувати. Можна проходити собі. Увага, увага, увага. Увага. Можна спокійно проходити. Увага. Бандита нема. Увага. Увага, увага. Та боже, мені вже на вуха воно тут дзенчить, увага. О. Банк закривається. О, прекрасно, закрився банк. Тепер я тут один. А це не так уж і погано, бо тому що я можу юпі, юпі робити, що захочу. Юху. Так. Ех, де грошики? Так, зараз гляну. Тут нема. Увага! Ви увімкнули сигнал з'являння грошей. Вау! Вони з'являються з не звідки. Як вони з'являються? Фух, боже, скільки грошей з'явилось. Тепер мені потрібно обережненько це все запхнути. Все. Ой. І тепер остання грошинка. Фух, тепер мені потрібно це все покласти в сумку. Так, де тут вона в мене? Так, де тут вона, та сумка?
Доня, принеси мамі.
О, моя сумка величезна. Туди можна вмістити то. О! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Принеси мамі термометр.
Так, зараз. Так. А що мені робити, банк закрити? Боже, пушка. Так. Що мені робити? Я вже пограбував оті гроші. Ех, нудно, нудно. О, це ви активували сигнал дискотеки. Ех, так багато сумку його треба поставити собі на плечі. Ох, Боже. Понесу. О, можна включити ці всі вони. Так, включаю. О. Так, мені можна зробити собі партнерів. Мене
Find 25 pigs.
О, реклама цікавенька. Зараз глянемо. Так, вона цікава. Котики раз, два. О, точно, треба ж закачувати цю гру. Ну, вона цікава, ви б закачали її. Знахідки котиків, так. Так, я хочу собі партнерів зробити, на чому ми зупинились. О, здорова. Ех, безсмертний. Ха. О, а із нього можна збудувати чікена. Так, ну не кістки. Так. О. Тепер ось так от. Тепер потрібно зробити, щоб йому дзьобика. О, дзьобик.
Тепер треба сказати, що треба це все видалити, і він з'явиться якось. Ех, мені дуже цікаво. Він справді з'явився, такий як справжній. Боже. Я не можу повірити. Це справді Чікен. Так, пішли, партнери. А ти маєш ключ? Я маю. Що ти мені говорити? Так, тримай ключ. А від чого цей ключ? Від супер-пупер кабінету, там, де дуже багато грошей. О Боже, це дуже добре. Ех, дякую. Заховай собі. Дякую, партнери, почекай тут, будь ласка. О, тут я забула свою сумку. Але мені цікаво, де вона знаходиться. Так. Ой, тут двері якась з'явилася. Відкрити ключем. О, це, напевно, той ключ. Так, де тут у мене в інвентарі? А він десь був то. О, ось. Виявлено. А тут нічого нема взагалі. Ех, щось ця кімната занадто пуста. Я підозрюю, що тут може бути. Ви активували золото.
Харя аж тріскає, бляха, він духаря
Золото? Боже.
блистить, бляха, як пістолет.
Ех, треба в сумку поставити обов'язково.
Поміж друзів сам.
Так, тепер забирай сумку. Ой. Але треба мені балончик взяти. Ай, па, друже, в тебе нема часом балончику?
Коли той безпреділ закінчиться, бляха, дурдом.
Звичайно, є. Боже, та в тебе все на світі є. Дякую тобі, друже. Нема за що, я також грабіжник. Я все підготовлю, щоб красти гроші. Ага, дякую. Так.
Дружанка, ради.
Ех, у мене з'явився ось такий балончик.
Я ще рядом.
О, тут один лазер. Ай. Лазер, треба його <coughs> нищити. Знищився. О, боже, як тут високо. О, тут колонки є. Так. І де тут гроші? Ви активували кабіну грошима. О боже, я найщасливіша.
Ой, шампанське мого.
Так. Закрита, означає, гроші є. Ей, брат, залізь сюди. Добре, зараз. Дик-дик-дик-дик-дик.
Бля.
Дик-дик-дик-дик-дик. Дик-дик-дик-дик-дик. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Дик-дик-дик. Що, друг?
Там один мішок, що я забрав, той перший.
Що, друже?
Там вже ще білі були, бля.
Мені потрібно ключ від сейфу.
Ще були.
Звичайно.
А, ну там мухи ну викладають, ні?
Звичайно. Так. Тримай. О. А, це ключ. У мене немає ключа, але є спеціальний засіб, щоб розтоплював навіть ось такі дуже сильні сейфи. Так. Ух. Так. О, загорілась. Обережно, партнер. Нічого, нічого не буде. А. О, ні. Він загорівся. Ех. Партнери, ти був сильним пацаном. О. <coughs> Серйозно, одна грошинка. Але я ще щось там натицькала, воно невидиме. Так. Я візьму його, поставлю в рюкзак. Так, і тепер рюкзак на себе. О, ще й можу чеки на цього поставити. О. А цей ключик вже в кишеню. Прикольний звучок. Так.
О, ключ від цієї <coughs> кімнати. Так, чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик.
В принципі, 10 на вулиці це так більш-менш нормально.
Ого, відкрилось.
10 вечора.
Можу заходити.
Буде видно.
Так, перше, що я піду, хочу сказати вам, що було запитати у вас. Було цікаво, якщо б було цікаво, ставте лайк тоді і підписуйтесь на мій суперезний канал, який тільки що створений сьогодні. І з вами була я, Соломія. Всім па-па.